Вітаю, вітаю! Сьогодні на черзі унікальний байкальський омуль на Селенге. Перша локація, йдемо сюди за цим омулем. Це стоянка кочевників, локація називається. Спускаємося зразу до води і закид робимо на близько 50 метрів, здається. Використовувати будемо, 41 метр, помилилась. Використовувати будемо мою улюблену на цій локації трофейну обертову блешню кулю 4.0 і спінінг. На другій швидкості твічингом робимо протяжку. Взагалі цей омуль на річці Селенги ловиться дуже багато де. Він мені, поки я не ставила мітки, попадався в багатьох місцях, але залишила ці дві мітки, які сьогодні вам покажу, а ви вже шукайте свої далі, якщо вам буде цікаво розвідувати цю місцевість. Так, ось перше є, мітку залишаю. І підемо на другу локацію. Друга локація острів Тайменя. Заходимо на локацію, повертаємо вправо, йдемо туди, де ми ловили лінка. Також використовуємо трофейну обертову блешню кулю 4.0, закид на 40 метрів в напрямку скелі, швидкість третя і робимо протяжку з хітчету. З хітчету, з дна, з зупиночками опускаємо, підіймаємо приманку. Приходить він десь на відстані 15-10 метрів від берега, тому робіть протяжку до самого берега. Ось унікальний байкальський омуль, і також цю мітку я вам залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за ваші вподобайки, коментарі. Вдалої рибалки, гарного дня і всім па-па!